Вітаю, дорогі друзі! Добро і зло, чорне та біле, в казках, легендах, бувальщинах відразу вирізняються позитивні і негативні персонажі. Невже так і в житті? Ми обов'язково повинні бути позитивними героями для інших і жертвувати собою, своїм здоров'ям, своїми потребами заради всіх і кожного. І все ж, якщо всі чи хоча б більшість принесуть себе в жертву на вівтар знайомим, перехожим, то хто ж тоді взагалі залишиться? І чи буде для кого приносити жертву? Бажаєте сказати так собі? Тоді вперед. Спробуймо розібратися у суті чорного та білого, чи все ж таки ні, така прірва, як ми собі уявляємо. Проаналізуємо ситуацію, що склалася. Ми робимо свій вибір між так і ні для майбутнього свого, не сусіда. Невже наше не чуже майбутнє стане від цього кращим, якщо ми завжди будемо говорити так? Чи варте сьогоднішнє тимчасове визнання наступного крайнього виснаження, перевтоми, неможливості взагалі рухатися і думати? Якщо ви сказали ні, це не значить, що ви погана людина. Ви можете сказати своє тверде ні, тому що вам шкодить спокійно, коректно, аргументовано, але чітко та однозначно. Інакше це буде сприйнято як тимчасово зараз ні, а вже через 5 хвилин вже так. Тоді ви або будете визнані справді несерйозною, неоднозначною, легковажною людиною, або всі постійно будуть користуватися вашими слабкостями.
Як же сказати ні, тому що заважає і так собі з найменшими втратами? Не жалкуйте за сказаним і зробленим. У тих обставинах ви зробили оптимально все на той час. Пам'ятайте, що ви – це ви, ви цінні і унікальні тут, зараз і завжди, незважаючи ні на що. Не потрібно доводити, що ви дійсно не погодилися з поважних причин. Ви ж відразу зрозуміло сказали «ні». Вас не хотіли почути, ви від цього не застраховані. Але ви точно не порушили нічиїх прав. А порушити свої права так само погано, як і права ближнього. Вам потрібно бути повністю розладнаним, шукати додаткові ресурси. У вас вони є? Ці люди, які змусили вам сказати так, вам нададуть ці ресурси? Вибір за вами. Поставте чіткі межі свого «ні». Наприклад, я вас поважаю, ви для мене цікаві тим і тим перечисліть, наприклад, своїми розумними ідеями. Ви маєте право на свою думку, на свої потреби. Я можу для вас зробити ось це і це, скажіть, що саме. А це, на жаль, ні. Подумайте, як зміниться ваше життя, коли ви скажете так своєму виживанню, здоров'ю, своїм ресурсам, своїм можливостям, перспективам. І ні тому, хто це руйнує. Яке воно життя саме в таких обставинах? Як воно для вас виглядатиме в деталях? Яке тоді місце займете ви у своєму житті і в своєму оточенні, яке ви обрали? Чи бажали ви такого результату? Чи будете ви цим задоволені? Якщо ні, то чому? Може, вам потрібно більше часу? У разі необхідності сказати «ні», говоріть виважено і впевнено «спасибі, але ні». Ви маєте право на повагу до себе і своєї думки. Уявіть, що близька вам людина просить у вас поради у ситуації, схожій з вашою. Наприклад, терміново треба пофарбувати стіни, а в людини алергія на фарбу. Ви ж не захочете, щоб близька вам людина страждала, а самі, не вагаючись, погодитесь на це саме, маючи таку ж проблему.
Ви однаково дослухайтеся і до себе, і до інших. Ви бажаєте, щоб усе було добре і у вас, і у них. Ви не зробите собі гіршим, якщо скажете ні. У вас є і ще буде багато шансів сказати так і проявити себе. Там ви покажете себе, свої здібності, свою енергію, свій творчий підхід і зробите надзвичайно багато корисного і собі, і іншим. Пофантазуйте, що роблять люди, які вам пропонують щось негативне для вас. От гіпотетично подумайте, що їм важко. Як вони тоді себе поводять? Як вони себе почувають? Що вони тоді думають? От приходить тоді така людина додому. Що вона робить? Я думаю, ви будете здивовані. Ви такі не одні. Ті люди теж можуть мати проблеми і бути слабкими. І може бути навіть набагато гірше, ніж вам. Отже, ви такі не одні, але ви одні у себе і у Бога, у природи. Пофантазуйте, якби ви з цими людьми помінялися місцями, вони б вам сказали ні? Отже, сміливо говоріть і так, і ні, коли вам це дійсно необхідно. Друзі, чи складно вам говорити ні і в яких ситуаціях складно? Дуже цікаві ваші роздуми, ваш досвід. Спасибі вам за ваші лайки, за ваші коментарі. Будь ласка, продовжуйте ставити лайки, коментувати. Рекомендуйте цей канал, це відео вашим друзям, близьким, знайомим. Пропонуйте нові теми для обговорення, що вас цікавить. Ставте свої запитання. І, звичайно ж, звертайтеся особисто. Спасибі вам, всього найкращого!